Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
17 березня, 3:20, Чугуївський район, Чугуївська територіальна громада, село Кам'яна Яруга. Внаслідок влучання БПЛА «Шахед» на цивільному підприємстві сталася пожежа. Вогонь охопив будівлю на площі 1000 квадратних метрів. 16 березня, 16:10, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок влучання КАБа в приватний сектор пошкоджено 22 приватних будинки, 22 господарчі споруди та 3 легкових автомобілі. Постраждав 57-річний чоловік. 15:54, Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Велика Шапківка. Внаслідок обстрілу попередньо КАБа горіла господарча споруда. Постраждали 66, 75, 56-річні жінки та 66-річний чоловік. 12:10, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Гнилиця. Внаслідок падіння БПЛА пошкоджено складську будівлю сільськогосподарського підприємства. 2:55, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Уди. Влучання 4 кабів по відкритій місцевості поблизу села, без постраждалих та пошкоджень.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 28 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Куп'янському та Чугуївському районах області. Близько 16-ї ворог скинув керовану авіабомбу на територію приватного домоволодіння у місті Куп'янськ. Внаслідок вибуху постраждав 57-річний чоловік. Виникла пожежа у господарчій споруді. Також зазнали пошкоджень 22 приватних будинки, стільки ж господарчих споруд та 3 легкові автомобілі. Вночі зафіксоване влучання ворожого БПЛА у цивільне підприємство в Чугуївському районі. Виникла пожежа на площі 1000 квадратних метрів. Протягом доби вогнеборці ліквідували 4 пожежі в екосистемах на загальній площі близько 1,5 гектари.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник 4 рази штурмував позиції наших підрозділів у районах Вовчанська, Кам'янки та у бік Кутьківки. Одне боєзіткнення наразі триває. Ворог завдав авіаудару по Удах. На Куп'янському напрямку агресор проводив наступальні дії в районах Петропавлівки, Богуславки, Лозової, Загризового та в напрямку Куп'янська. Українські захисники вже зупинили 8 з 9 ворожих атак.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.